Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку про акуратність. Вправа календар погоди. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Як ви розумієте слова? У людини все повинне бути прекрасним. І обличчя, і одяг, і почуття, і думки. Коли про людину говорять, що вона охайна й акуратна? А коли називають людей неохайними, неакуратними? Слово «акуратний» почали вживати на початку вісімнадцятого століття, запозичивши його з польської мови. Проте і в польській мові це слово «чужинець», бо назву його поляки взяли з латинської мови. Як приємно бути акуратним, бо це означає бути старанним, ретельним, сумлінним, дбайливим, совісним. Акуратний, який уважно виконує щось. Відкрийте у підручнику сторінки шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Ми не запитуємо в тебе, чи прибираєш ти свою кімнату. Упевнені, кожний хлопчик і кожна дівчинка кладуть свої речі на місце, поливають квіти, доглядають за домашньою тваринкою, застеляють ліжко. Послухайте вірш Галини Малик «Дивний звір». У хаті в нас з недавніх пір завівся дуже дивний звір. Живе собі і геть не йде, а звуть його не знаю де. Учора, щойно я заснув, мої штанці він проковтнув. Та що там ті одні штанці, а кольорові олівці, а мій улюблений блокнот, а синій зошит мій для нот. Хустинок п'ять, шкарпеток шість, він і мене вже скоро з'їсть. Відстати я його просив, цукерки я йому носив, усе дарма, усе дарма, прокинусь, знов чогось нема. Ну, годі з мене, я сказав, і за порядком стежить став. В шухляду клав я олівці і вішав на стілець штанці, безладдя звів я на нівець, і звірові прийшов кінець. Дайте відповіді на питання, про якого звіра йдеться у вірші? Як хлопчикові вдалося його подолати? Чи живе такий звір у тебе вдома?
Хто загубив ці речі? Знайди. Перший хлопчик дивиться собі на ніжку. Він загубив взуття. Дівчинка поглянула в люстерко і побачила, що вона загубила бантик. А ось цей учень загубив гудзика від свого піджака. Дівчинка викладає речі із портфелика і не може знайти зошит. Вона його загубила. П'ять кроків до акуратності. Крок перший. Брудні речі вдягати не треба. Крок другий. Негарно ходити з немитим волоссям, не почистивши зуби. Крок третій. Звикай вішати одяг, а не кидати його. Крок четвертий. Слідкуй, щоб взуття було чистим. Крок п'ятий. Прибирай речі на свої місця. У робочому зошиті відкрийте сторінки п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Завдання один. Розглянь малюнки. Знайди й обведи десять відмінностей. Де кімната акуратної дитини? Познач галочкою. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер два. Шнурок, від якого взуття тримає в зубах песик. Обведи. Працюємо уважно, рухаємося чітко по шнурівочці. Песик тримає в зубах шнурок від взуття, яке знаходиться посередині. Завдання три. Допоможи дітям правильно вибрати одяг для прогулянки, для сну, для гостин. Хлопчик і дівчинка. Перша картиночка – гостини. Для сну, для прогулянки під дощем, для літньої прогулянки на пляжі, для зимової прогулянки. Наприклад, шорти хлопчик одягне на пляж. Тепле зимове взуття дівчинка одягне для зимової прогулянки.
Тепле зимове пальтичко, курточку хлопчик одягне для зимової прогулянки. Шарф дівчинка одягне для зимової прогулянки. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. До зустрічі на наступному уроці. Я досліджую світ.